Всім привіт! Сьогодні у нас нарешті вже приїхала поезія, вірші, казки. Да, ми їх чекали, мабуть, 3 чи 4 місяці на цю посилку. Да, довго очікувана. Ну, мальопуси вміють заставляти своїх цих читачів чекати. Да, від анонсу до релізу. Да, ми так же саме чекали перший том Томіє чи другий, я вже не пам'ятаю, наче перший. Да, давайте відкривати. Тут же ж так. Оба. Та-дан. Тиридан. І дивіться, що тут у нас є. У нас тут воно лежить якось отак. Ну, будемо доставати. Ого. Яка вона велика. Я к такому був не готовий. Де? Хай наше світло сюди. Ні, все-таки сюди, бо електрохарчування нема. Працюємо над тим, що маємо. Оце да. Оце да. Я прям в шоці. Треба так, щоб не порізати, як завжди. Ну, я думаю, ми щось придумаємо. Запакували гарно. Ну, насправді ніяка пупирка не врятує посилку, як я дізнався. Жорстока правда. Но захистить від пошкрябань. Так, це сюди. Давайте по черзі. По черзі у нас отак от. Хоба. Пише у нас це. Йорна. Другий том. Дуже цікаво. А, он, дивіться, він по таки повністю. Так, тут кітики, тут треба ножик сховати. Це ми можемо і самі відкрити. Як дорослі. Хоба. Йорна, протокол висадки в Перл-Гарбор. Яке гучне назва. Дивіться, про андроїдів. Перший том у мене є. Навіть кольорова сторінка якась є. Дивіться, як воно виглядає. Оце класно. Да, ну давайте, може, ми піднімемо. Ось отак. Хоба. А тут що у нас? Тут у нас продовження лісу. Дуже цікаво.
Так. YoRHa. Ось псевдокольорова сторінка. Чорна, червона. Розвідувальна модель. Бачите, які розвідувальні моделі. Так, щось тут воно якось світить, якось, я не знаю. По-дивному. Відсвічуємо. Може, зараз на білий папір підемо. Да. Розвідувальні моделі. Бачите, які вони дивні. Саме цікаве, вони типа зачищають землю від інопришеленців. Ну, це все роботи. Гарні роботи, як виявляється. Ну, людей вже більше немає, так що хник-хник. Щось тут дуже цікаве, але нічого не зрозуміло. І це добре. Да, я замовляв разом з цим артбуком, щоб вийшла безкоштовна доставка. Так, і скільки у нас примірників? 3000 примірників, бачите? Ай, як завжди, алергія. Дякую. Он, 11941 рік нашої ери. Загін YoRHa в межах операції з висадки у Перл-Харбор рушив до землі, аби відвоювати її в машинних формах життя. Однак на поверхні дісталися лише четверо бойових андроїдів. Отримавши відмову на запит про скасування операції, героїні змушені без надії на успіх продовжити її виконання. Під час неминучої битви з машинами їх дивом урятував інший загін. Залишки сил спротиву, що спустилися на землю 200 років тому, нічого собі. Спершу сили спротиву вважали YoRHa потенційними ворогами, втім, усвідомивши скрутне становище обох загонів, вони вирішили об'єднати зусилля для успішного виконання операції. Другий том повної адаптації музичної вистави у всесвіті відеоігри. Це прям музична вистава. Це хтось там виступав, співав. Оце все. Це прям, ну що ж, вау. Я шокований. Так, мені ще поклали отаку штучку. Казали, що це мега ексклюзив, купляйте зараз, бо більше не буде. У мене вже друга штука. І дуже дивовижно, що це може, як воно називається, ніхто в них нічого не купив, чи може вони все-таки мене як воно називається, пожаліли та поклали. Ну що, велике дякую. Буду вибирати другий варіант.
Так, ну ще нам дали ось таку штучку. Вау, вау, наліпки! Наліпки, причому офіційні по цій Євангеліону. Я вже забув, що ми дивимось. Так, це хто така? Як її зовут? Аянамі Рей. А це хто така? А це хто така? Пінгвін. Я пам'ятаю пінгвіна, він закривав оцю дівку. Я вже не пам'ятаю, як її зовут. Ну, зараз ми дізнаємось тут, нагадають нам. Прям вау. І, боже, яке воно велике. Дивіться, яке. Ого! Нічого себе. Давайте це ми приберемо. Само світла нема. Від павербанка світло йде. Вау! Там і коврик такий, прям 60 сантиметрів. Це я так віддалив, щоб ви розуміли дистанцію. Ультрашироким об'єктивом. Так, ну давайте відкривати. Це у нас Євангеліон, збірка ілюстрацій 2007-2017. 2018 не просить. Куди дівся 2006? Дивіться, зараз ми це відкриємо. Оба. Ну, ми цього чекали довго. І всі були шоковані, що Євангеліон буде у нас. Спочатку думали, що буде манга, а потім збірка ілюстрацій. Так, ну тепер можна робити, випускати нову збірку ілюстрацій, щоб була різні, як це називається, ціла серія у тебе ілюстрацій. О, обкладинка як у цього. Зараз скажу. Скотта Пілігрима така прорезинена. Це хто робив, дуже цікаво. Ну, ні, мой. Воно таке велике, що задіває все. Да, воно задіває все. Ну, скільки можна приблизити оце все. Видавець Мальопус, 2000 примірників від А до Я. Ну, да, до Я. Ну ти ж вмієш щось робити, ну. Що у нас з цими? З книжками? Це прям вау. І у нас іде зліва направо. Точніше, справа наліво. Да що ж, колись. Саме задіваю.
Так, що у нас тут по екрану ми влазимо. Наче щось влазимо. Щоб дивитися повністю. Вмикайте відео на повний екран, щоб розглядати. Зараз ми будемо розглядати повністю. Бо мені всі просили ще колись давним-давно, тільки був анонс, що хочуть подивитися у мене на каналі Євангеліона. Тут навіть он пишеться: ілюстратор Юшико Садамото. Постер для стрічки Євангеліон, нова кіноадаптація, пролог. Оце справа. Це у нас буклет лімітованої версії DVD обкладинки Євангеліон 1.01. Ти несамітний. Квітень 2008-го. Третій тираж лімітованої серії квитки до прем'єрний показ стрічки. Ось так виглядали ці квитки. Дуже цікаво. Дивіться, який постер. Такий треба на аватарку. Цю, на заставку на телефон. Постер доповнення до повної збірки матеріалів і створення візуальної частини стрічки Євангеліон. Нова кіноадаптація. Пролог. Вау! Ось ще раз. Що це за дурять нас? 1.01. Тут вон люди б з'явилися. Вон рижа з'явилася. Цей кучерява з'явилася. Дивіться, яка вона пихата. Дивіться, Єва, дивіться, що витворяє. Ну, по якістю мені подобається. Претензій у мене поки нема. Може, ми ще щось знайдемо, але поки, що я бачу, як воно відкривається, на дотик, все. Воно прям, о. Так що рекомендую, не прогадайте. Всього 2000 примірників надрукували, це прям жесть. І це жесть як мало. Ну, сподіваюсь, всі подивляться моє відео. Там всі тисяча людей і підуть, куплять. І вони друкують ще, щоб вони бачили, що є попит на такі книги у нас. І будуть друкувати.
Попит на лялочок, вон, дивіться, якісь наушники продають. Що це таке? Третє. Обкладинка Reference CD AT Eva 01, випущена в колаборації з Аудіотехніка. Грудень 2007-го. Це ж хтось сидів, оце все, блін, запам'ятовував все, де виходило. Ну, тут вообще якось олівцями чи акварелью намалювали. Що це таке? Це у нас один. Обкладинка CD, монолог до гасіння. Щось. Дивіться, яке. Святкування чогось. Основний візуал виставки десятиріччя Кхара. Дивіться, яке модники, модник на модники. Ще модники пішли. Який модник ти сьогодні? Дід, ти сьогодні який? Отакий чи отакий? Чи може отакий? Чи такий? Дивіться, тут ще якийсь малюнок. Такий прям аля дитячий, аля я такий не намалюю. Та тонка грань. Та ексклюзивна ілюстрація до повної збірки матеріалів зі створення візуальної частини стрічки «Евангеліон. Нова кіноадаптація». Розвиток. То скільки тут їх штук? Оце що таке? Так, це 4, 3. Доступно лише в магазині тематичних товарів Євангеліон Store. Ексклюзивна ілюстрація до повної збірки матеріалів зі створення візуальної частини стрічки «Евангеліон. Нова кіноадаптація. Розвиток». Оце, звісно, бізнес-ідея. Береш, малюєш щось і продаєш як ексклюзив в своєму магазині. Дивіться. Таке, таке. Щось воно мені нагадує. Це, я так не розумію, листівки продавалися в їхньому магазині Євангеліон Store.
Так. Ілюстрація з нагоди першої річниці відкриття офіційного магазину тематичних товарів на станції Ханоме Йомото. Ну чого це бізнес росте? Прямо на станції можна тематичний магазин відкрити. Це ще якісь листівки. Ще одна. Це так називаю станція виглядить, так лоток. Це он. Серія футболок Єва Тіпарт. У тебе є таке? Ну, прикольно, якщо чесно, ржач. Вон Колумбія навіть є. Вон, дід в молодості. Да, тут треба заламувати. Заламувати я не хочу. Придеться трохи. Ну, всі сплять чи кудись летять. Ілюстрація до стрічки пробудження юніту Єви як фальшивого божества. Форма друга. Титан світла. Що відбувається? Так, продовжуємо знімати. Всі поспали. Що тут у нас є цікаво? Давайте це подалі. Електрохарчування наше портативне. О, тут самураї. Що це таке? Основна ілюстрація на Таягі для виставки Евангеліон та японський меч. Оце виставки такі. Береш Євангеліону там. Що там, скрипки даєш? Євангеліон та скрипка, блядь. Перший проєкт Метнувся спис Лонгана в місяць. Що це за зірочка? Спис Лонгина, спис, яким проткнули Христа. Боже, що тут відбувається? А, це перше, а то у нас друге. Ілюстрація, я думаю, що тут відбувається, якийсь спис. Так, рекламна ілюстрація на CD саундтреки Симфонія Шін Годзіли та Євангеліону, виконання оркестру «Березень». Вони ще Годзілу вітали щось там. Це спорт, це життя. Cool Japan. Не поспориш. Вон Шинкансен у вигляді Єви.
Якісь діти, хто ви такі? Я вже не пам'ятаю. Що це таке? Серія Shinkansen, проект Evangelion, Just Japan Railway Company. Справа наліво. О, дякую. Кодома, Хікарі, Нодзомі. Це три сестри, я так розумію. По веснянкам зрозумів. Дід в шоломі, як завжди. Shinkansen Power. Оце знаменита фотка. Там тулять де тільки можуть. Дівчата. Дівчата з пляшками. Якусь забігаловку рекламують. Це ж круто. Це якось вона на стероїдах. Як там скверно з Варкрафта в себе прям ганяє. О, пінгвін, листівки. Ілюстрація до рекламної кампанії мережі закладів Pizza Hut. Вау! Наскільки вони були продвинуті, що аж Pizza Hut рекламували. Вон мобільники рекламували. А що це таке, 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 таке? Що це? Яка цифра? 73? Ні. А тут немає. А, ліворуч ілюстрація. Рекламна ілюстрація для компанії SH06A Nerf компанії NTT Docomo. Годзилла. Ще дівчата. Там сиділи, тільки клепали. Ну, дивіться, <laughs> справжня машина. Гібрид рекламують. Джилет. <laughs> Ржач. Що тут у нас? Ілюстратор американського бренду засобів особистої гігієни Шик. Ржач. Навіть бритва. Ну, батя побрився, тепер він щасливий.
Дивіться, які вони щасливі. Пупи, наші палички. Це круто і якось дико. Не, ну це ось комусь дать в руки, хто буде в гостях. Особливо шанувальник Єви. Він просто втратить тяму. Дивіться, яка автомобіль. Ну, я так розумію, можливо, буде ще манга по Евангеліону, бо там щось вони в коментарях так відповідали. Люди питали, а манга коли? Типа, вони відповідали, ну, скоро буде, типа, щось таке. Ну, я думаю, вони ж не балаболи, правда ж? Щоб відповідати неправду. Так що, можливо, все буде. Там якраз студія обанкрутувала Євангеліоновська. Тепер вона може за 50 гривень продасть ліцензію на Євангеліона. О, туди це куча всякого. Це якісь постери до Валентинового дня. Це що тут у нас? Ставиться до заходу бійці Євангеліон Крила істини. Зрозуміли, що це таке? О, оце гарно виглядає. Сплять, сплять. А де дід спить? Чи діда нельзя показувати спящим? Дід не спить, він працює. Мех дуже багато показали. Аска. Може, тут одна ока. Якісь спойлерні моменти. Це прикольно намальовано. Оце діда переповняє мощь, сила, коли він дістав якусь рідку картку. Дід та його, скільки там, 7 альтер-его. Ню, дивіться, навіть сосочок є. Ну це прям, я задоволений. Дивіться, що це таке? Якесь страшне.
Повторюються арти, використовують одні й ті ж самі арти. Позор. А тут вже йому сосочок забрали від нього. Порахували, що це занадто. Віддай, як називається, назад. Вон аски стрибають. Вон, дивіться, що відбувається, які хтиві пози. <laughs> Я не знаю, я з цього ржу просто. Типа сфоткать, типа я крута. Но ми-то знаємо, хто тут крутий. 50 років, а Аянамі Рей. Це жесть. Он Лемон. Як там з мемах. Оба, тут взагалі щось незрозуміле. Це мобільна гра Пазл Дракони. Це, коротше, колаборація з мобільною грою. Це Monster Strike колаборація. Це для сиквелу гри франшизи Міньйон Артур какой-то. Як завжди, дякую. Не люблю зранку знімати відео, бо помираю. Ну, вибору нема, треба знімати. Поки світло хоч якесь є. Там якісь стікери. Оце б роздрукувати би і собі налупить. О боже! Це що? Годзіла! Офіційна ілюстрація до промо-кампанії Godzilla with Evangelion. Я щось пропустив? Що це за крутізна? Що, коли я це прогалявив? Вау! Треба бігом дивитися. Опа, це якась вообще дурня пошла. Юрішіта сімка богів, що дарують удачу. Вже не знали, що зробити, як піариться. Євангеліон і школа щось яке.
Єва мікро-макро. Ці попу виставила. І це попу виставила. А що дід попу не виставляє? А це якийсь сверх аніме. Ого, дивіться, яка вона крута, типа. О, хто ви такі всі? Ця, типа, крута. Особлива подяка, дивіться, всім цим компаніям, людям, які зберігали фантики від промокомпанії. Принесли потім на заклик студії, мабуть, збірка. Можливо, тут буде ще щось. Воно зараз це вистрелить, хоч якось відіб'ється, а тут, а воно такому на папері звичайному, як будто тут справжній, типу, малюнок від руки. Да, Маркіза? І ось тут отак. Та-дам! Ну, бомба. Як його тримати? Як тебе їсти? І я ще приніс. Маркіза прийшла. Я ще приніс все. Перший та другий том. Ось так виглядають. Да. Так що треба закруглятися. Коту ми заважаємо, да? Ми кицунечка. Так, ось так вони виглядають. Перший та другий том. Та-дам! Ну, все круто, мені все подобається. Дякую, що подивилися. Пишіть вашу думку. Я ваше бажання виконав. Хоч і Мальопус буде гніватися. Ну що ж. Зато піар-акція ваша. Тепер ви знаєте, наскільки тут все круто. Так що, пока-пока.